І чи не плануєте його відсторонити від виконання обов'язків?
Для цього я підписав розпорядження про проведення службового розслідування. І е, перше чергове завдання для мене – розмотати цей клубочок і зрозуміти, хто чим займався в певний час. І тут персоналі, у мене нет персоналій, я підхожу до цього питання дуже виважено. Да? Неважливо, на якій посаді, неважливо, ім'я, ім'я та фамілія, партійна приналежність. Якщо є злочин, буде покарання.
І ще одне питання, яке я обіцяла два. Е, Ви вже кілька тижнів очолюєте Рівненську О Д А. От, власне, чи е, були якісь, можливо, натяки до цього часу про те, що подібні схеми існують? Чи було у вас якась інформація з цього приводу?
Я володію інформацією. Що тут, що тут?
Тобто ви знали, що такі схеми є?
Я володію інформацією, да, що робиться в органах державної влади. Я в полі-, в політиці не перший рік, тому я розумію, яким чином працює державний механізм і як працюють люди з прошлої, з прошлої влади.
Ви призначені кілька тижнів тому. Чи мали ви до цього зустріч з Пустовітом, чи спілкування з ним, чи вирішували його долю, скажімо, буде він працювати у вашій команді чи ні?
Згідно чинного законодавства, при призначенні голови О Д А заступники мають написати заяву на складання повноважень. Рішення по, по цій заяві приймає Кабінет міністрів. І по Пустовіту рішення мною було прийнято як головою О Д А, що працювати ми разом не будемо.
А щодо інших заступників двох?
Питання ще вивчається.
Тобто це буде, будете ви приймати рішення чи Кабінет міністрів?
Побачимо. Я приймаю це рішення як голова О Д А і подаю це на Кабінет міністрів і на адміністрацію президента. Визначається погодження Кабінету міністрів і так далі.
А можна питання?
Так, будь ласка.
Віталій Семенович, Володимир Конів, Рівне Ракурс. У мене питання не про заступників, а про бюджет.